Всім привіт! Сьогодні виставляю в продаж свої балансувальні ножі. От, зроблені власноруч. Ось так. Ножі у нас тут стоять гартовані, чіткі, фактично це швидкоріз. Ножі зроблені, пошліфовані за одну установку. І зроблена площадка під те, щоб тут виставляти рівень, можливо, було зручно. Низ підошва зроблена з чавуну, боки стальні. От. Є три п'ятака з латунними вставочками, щоб не царапати якісь поверхні. Тут ми можемо собі регулювати, і ось цією барашкою ми можемо підфіксувати собі вже потрібне значення, яке у нас буде, щоб не збивалося. Ось. Щодо розміру ножів, то вони розмір мають 320 грубо на 100 на 200. Всередині 170, можна сказати, 170. От. Ножики стоять на прошліфованих поверхнях, упорних площадках. Гарно все підігнано, все чітко виставлено. За одну установочку все воно рівненько, все чітке. Ножами користувався відносно мало. Ножі без всяких тут ямочок, забоїн. Фактично стан дівочий. От. Фактично дівочий стан. Тут є отвір під якийсь римболт, можливо, чи для чого, не знаю. Ну, зробив та й зробив. От. Кому треба, звертайтеся на e-mail. Ціну я тут не буду озвучувати, щоб не доставляти поживи для хейтерів диванних, які вміють тільки язиком чесати і більше нічого, як то кажуть. Тому кому потрібно, звернеться на e-mail, а там вже ми домовимося про ціну. Ну, скажу так, що виготовити такі ножі такої якості, щоб було перешліфовано все, зроблено, плюс матеріал, то вам вийде досить немала сума. Так що якось так. Все, звертайтеся, будемо домовлятися. Ножики досить легкі, двома руками легенько переносяться з місця на місце, як потрібно. Для того, щоб десь приховати чи поставити. Хоча, в принципі, можна їх ставити, просто зразу виставляти там, де вони мають стояти, і вони будуть стояти, милувати око і шліфувальний камінь, який буде працювати без биття, не розбивати шпиндель. Так що якось так. Ну, а на цьому все. Всім удачі і до зустрічі. Тримаємося.
Ну а посилання виготовлення цих ножів я виставлю в описі під відео, і ви зможете власноруч, власними очима переглянути це відео, як вони виготовлялися від заготовки до кінцевого виробу.